Добрий вечір. Ви упіймали громадську хвилю. Громадська хвиля – це спільний продукт журналістів Громадського радіо і Українського радіо. При мікрофоні Наталя Соколенко і поруч зі мною мій колега Дмитро Тузов, і ми є журналістами Громадського радіо.
Добрий вечір. Спробуємо розібрати, що ж сьогодні відбувалось в Україні та поза її межами.
Ну і представляємо першого нашого гостя, це Вадим Торопов. Він представляє таку організацію чи ініціативу «Київське віче», ви нам точніше скажете. А говоритимемо ми з ним спершу не про київські справи, а про те, що зараз відбувається на сході України, оскільки Вадим Торопов щойно повернувся зі Слов'янська, з якою місією ви там були, будемо говорити, як там почуваються наші люди, східняки, східні українці, і що, на ваш погляд, робить влада або не робить, а могла би робити. Отже, почнемо з найсвіжіших ваших вражень від того, що відбувається у Слов'янську.
Ну так, всеукраїнське Київське віче – це всеукраїнське громадське об'єднання. Тому ми і наша діяльність і по всій Україні. І на сьогодні вважається, ну, що би ти тут не робив, ну, це вже не важливо, що ти робив на Майдані, це не важливо, які в тебе там заслуги були вчора, якщо ти не долучаєшся якось до справ на Сході. І от ми вирішили з координатором медичних волонтерів Іваном Звягіном, ну він вже не вперше їде, він просто взяв мене з собою. Ми зібрали там ліхтарі, зібрали акумуляторні універсальні підзарядки для бійців і повезли все це, окрім медичних препаратів, які, ну, за які Іван Звягін відповідав, повезли все бійцям і там дізнались жахливі речі, що армія не забезпечена навіть тим, чим повинна бути забезпечена, там декілька форм одежі, елементарна вода, навіть їжа. Бійці просять з передових блокпостів, вони просять, уявляєте собі, хоча б дайте нам баклажки, в яких можна воду перевозити. Не просто, ну, ми самі вже води десь, там на Карачуні вони навіть колодязь зробили самотужки. Ну, до того, ну, середньовіччя. Виходить, що всі балачки і 128 мільйонів зібраних коштів невідомо куди пішли, на жаль.
Тобто тилового забезпечення в армії немає?
Не те, щоб тилового, ну, взагалі забезпечення армійського від Міністерства оборони. Ми, до речі, на днях плануємо пікетування таке жорстке, не, ну, в майданівському стилі, можна сказати.
А якісь контакти там от з військовими начальниками у вас відбувались? Ви їм ставили ці питання?
Я навіть, знаєте, з ними не спілкування з військовими начальниками, Ну, це інша каста. Значить, там є війська внутрішніх справ, їх годують вчасно, їх вдягають. Якщо хтось поштою передає там бронежилети, вони перехоплюють ці бронежилети для бійців Беркуту, які, при тому, що полк розформований, носять цей шеврон Беркуту. Це якась незрозуміла така річ, становище, що от ми їздили, намагались приїхати в Крим на Чонгарі, там в нас стріляв Беркут, він теж був шевроном Беркут. І тут з нашого боку, при тому, що вже розформований Беркут, також шеврон Беркут.
Ну, дивіться, Беркут Беркутом, а от на блокпостах стоять люди, це контрактники, так?
Ну, там
Чи ті
смішані різні рода військ, там є десантники, є Беркут, є ну, Нацгвардія і майданівські, ну, там сотні, і є внутрішні війська.
багато мобілізованих, так? Кого призвали зараз? А як ви вважаєте, от як громадський активіст, що треба зробити зараз, як примусити владу?
Є срочники.
Ви згадали зараз суму в 128 мільйонів.
8.
Знаєте, якщо це кинути на калькулятор порахувати, то це, ну, може бути більше 30 тисяч бронежилетів. І от оця історія, коли у наших немає навіть броніків на блокпостах, та, вона просто абсолютно кричуща. От яким чином примушувати їх? Так як вчора звільняли голову Держприкордонслужби Литвина, тобто силовим методом?
Я вважаю, що так. І саме майданівський цей синдром потрібно продовжувати, бо на сьогодні ми знаємо навіть в ситуації по Києву, що жоден з начальників райвідділку не змінений, що якщо змінені десь начальники міліції, вони змінені на заступників, або ротація з однієї в області в іншу, то
Це, ви знаєте, ті ж самі даїшники, які відбирали права у людей, які їздили з українськими прапорцями тут по Києву, сидять на тих же місцях. Так?
ну так, виходить, що повна люстрація, ту, яку вимагав Майдан, її не відбулося. Ну, ще це попереду, все попереду. Я думаю, що просто зараз людям не дає оговтатись сама ситуація, що спалах за спалахом щось відбувається зліва, праворуч, і всі просто концентрують свою увагу на тому, що відбувається там. Ну, я ж кажу, що вчора був Майдан, але це вже не важливо. Сьогодні важливо те, що там. Але це все пройде, і буде час подумати, проаналізувати. Я думаю, що до люстраційних питань ще повернемось, і я думаю, що ті бійці вже з досвідом будуть по-іншому вимагати.
Я нагадаю, у нас в студії Вадим Торопов, Київське віче, який щойно повернувся зі сходу України. Пане Вадиме, чи вам довелося там поспілкуватися із мирними мешканцями, мирним населенням? Ваші враження?
Ну, єдине, з ким мені довелося поспілкуватися з мирного населення, бо в самому Слов'янську я, на жаль, не був.
бо ну, там під контролем сепаратистів. А я поспілкувався з жіночкою, яка просто продавець в магазині, і вона так без охоти поспілкувалася зі мною, але вона повідомила, що вона вважає, що все продано, з нашого боку, з армії все продано. Якщо,
Що значить продано? Що ви маєте на увазі?
знаєте, я коли так з Києва споглядав за подіями, так думав, ого, там стільки постійно йдуть бої якісь. А коли я приїхав туди, я побував там на ключових постах і побачив, що територія взагалі-то, якщо б був наказ вже і було бажання її зачистити, то це справа одного дня, однієї доби, однієї ночі, може 3 годин.
Ну, але ж, як пояснює військове командування наше, вони бережуть життя мирних мешканців, тому що бойовики відстрілюються з житлових кварталів.
Ну, коли робляться антитерористичні операції в світі, просто йде спочатку з гелікоптера або з літака роздача агітматеріалів, листівок, що або що буде відбуватись, що пропонуємо здати зброю, але таких пропозицій немає від армії. Щоб здати зброю постійно, я вважаю, повинно бути в гучномовцях, що ми вам пропонуємо здатись, якісь умови, що немає, не чутно, просто йдуть такі перепалки, знаєте, там чуєш, пух-пух-пух-пух-пух, там з того боку міномет почав, є 20 там секунд, щоб сховатись, поки летить там в повітря бомбьожки.
А цього немає.
Але Наталка зараз запитала трошки про інше, як мені здається, про мирних жителів, та, про мирних мешканців, які без зброї. Тобто зрозуміло, що там та кількість бойовиків, вони, можливо, і не будуть здаватись. Але що робити, як рятувати мирне місцеве населення?
Як рятувати їх, повідомити, щоб вони в день, в час антитерористичної операції просто не виходили з будинків. От і все. І проводити зачистку спецназівську, брати великі там захисні якісь щити і каски, озброєння, балістичні окуляри і вперед, ну як роблять в усьому світі.
Я думаю, що в масштабах міста це неможлива така операція. Це фактично там проти терористів. Так літак можна звільнити, але не ціле місто. І от те, що Наталка зараз сказала, якщо бойовики працюють буквально з кварталів місцевих мешканців, розумієте, це дуже ускладнює взагалі ситуацію.
Але блокпости, вони не в самому місті, ще до міста 5-6 кілометрів, і ці прилеглі села, їх можна було б зачистити, звідки йде постійно снайперський вогонь.
Навіть з квартири, навіть з будинків.
От ми проїхали по мосту на блокпост, який ще недавно був під контролем сепаратистів. Ми проїхали, і нам Вояки кажуть, а що, вас не стріляли? А кажуть, 3 хвилини назад проїжджав медичний БТР, який обстріляно було, медичний, з Червоним Хрестом. Його обстріляно було, і у відповідь був мінометний вогонь, і притихли. І тому нам пощастило буквально, що ми проскочили, і за 5 хвилин почався в наш бік мінометний обстріл. І ми в бліндажі, ну, сиділи, чекали.
Пане Вадиме, ще от запитання про мирних мешканців. Надходять повідомлення, що у Слов'янську, ну, є така інформація, немає ані води, ані електрики, ані мобільного зв'язку. Що вам відомо, можливо, по якісь побутові подробиці життя у Слов'янську? Можливо, наші бійці розповідали про людей, які там зараз в тому місті?